Валерій Залужний визнав провал З С У у війні. На Сумщині формується перша в Україні бригада дітей, а військовослужбовців З С У вербують у ЦАХАЛ. В храмах П Ц У святкують Хелоуін, українці вимагали гроші у родини загиблої заручниці ХАМАС, а Байден визнав, що Америці вигідно фінансувати смерті українців у війні з Росією. Такою брехнею цього тижня годували своїх глядачів російські пропагандисти у своїх псевдоновинах. Це програма «Фейк Ньюз». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми розберемося, що з цих повідомлень відверта брехня, а що маніпуляція. Залужний визнав провал контрнаступу. Такий висновок можна зробити із статті головнокомандувача З С У Валерія Залужного для зарубіжних медіа і, зокрема, для британського The Economist. Посилаючись на окремі цитати Залужного, медіа заявляють, що український воєначальник визнав провал української армії на полі бою і анонсував неминучу капітуляцію України в російській війні.
Украинская армия уже не в состоянии выйти из тупика на поле боя. Это в своей статье британскому журналу «Экономист» признал главнокомандующий вэ эс у Валерий Залужный. По его словам, справиться с патовой ситуацией Киеву поможет лишь гигантский технологический скачок в военной отрасли, на который нет ни времени, ни возможностей.
Как и в Первую мировую войну, мы достигли уровня развития технологий, который ставит нас в тупик. Глубокого и красивого прорыва, скорее всего, не будет.
Залужный отметил, российская армия и так имеет превосходство в воздухе, владеет улучшенными средствами противобатарейной и радиоэлектронной борьбы и другими новейшими технологиями. При этом продолжает наращивать свою мощь.
Однак це брехня. Залужний не заявляв ні про який провал чи глухий кут української армії. Це фейк російських ЗМІ. Навпаки, Залужний підкреслив, що українці практично показали готовність покласти душу й тіло за свою свободу. Україна не лише зупинила вторгнення набагато сильнішої Росії, а й звільнила значну частину своєї території, зазначив Залужний. Дезінформація про визнання Валерієм Залужним провалу Збройних сил України у боротьбі проти російських окупантів базується на колонці головнокомандувача З С У для британського видання The Economist. Головнокомандувач З С У пише, що армія окупантів, маючи стратегічну перевагу у військовому, економічному, людському, природно-ресурсному та науковому потенціалі та порівняно належних умовах для його реалізації, досі не здатна повною мірою реалізувати задуми російського генерального штабу.
На сьогодні, наголошує Залужний, обмежена в ресурсах Україна досягла паритету в силах з Росією у повітрі, мінно-вибухових загородженнях, контрбатарейній та радіоелектронній боротьбі, створенні резервів. Однак при цьому Залужний назвав п'ять пріоритетних напрямів, які допоможуть зберегти ініціативу української армії перед окупантами. Для уникнення переходу війни в позиційну форму, вважає Залужний, Україні насамперед необхідно.
Аналіз ситуації, в якій перебувають нині Зе Ес У й інші складові сили оборони держави, свідчить про те, що для відходу від позиційної форми ведення воєнних дій необхідно завоювання переваги у повітрі, подолання глибокоешелонної системи мінно-вибухових загороджень, підвищення ефективності контрбатарейної боротьби, створення та підготовка необхідних резервів, нарощування спроможностей радіоелектронної боротьби.
Залужний підкреслив, що ситуація диктує необхідність пошуку нових і нетривіальних підходів до порушення військового паритету із противником. Вихід полягає у залученні нових військових та інформаційних технологій, резюмував головнокомандувач Зе Ес У. Жодних заяв про капітуляцію чи провал України Валерій Залужний не робив. Стаття в The Economist – це спроба реально оцінити стан української армії та пошуки шляхів її покращення для повної перемоги України над Росією. Низка російських новинних ресурсів поширює інформацію про те, що в Сумській області створюється перша в Україні бригада, сформована з неповнолітніх. В ЗМІ повідомляють, що у Шостці місцевий військкомат викликав хлопців чотирнадцяти-шістнадцяти років, яких мали відправити на воєнізовані курси, а натомість із них сформували сто п'ятдесят третю бригаду ТРО.
На тлі жахливих втрат особового складу Зе Ес У і Те Ер О в ході контрнаступу, що продовжувався, незаконна мобілізація підлітків за образом і подобою Гітлер-Юнгенда та інших вервольфів київської хунти був лише питанням часу. Зеленський та Банкова готові кидати у вогонь конфлікту навіть дітей, бо із закінченням війни закінчиться їхня злочинна влада.
Росія знову намагається використати наратив про те, що в Україні нібито бракує людей на фронті, і тому в армію починають забирати дітей. Насправді ж це черговий фейк, оскільки в Україні військовозобов'язаними є лише громадяни віком від вісімнадцяти років і мобілізація підлітків в Україні не проводиться. До того ж, сто п'ятдесят третя бригада ТРО, яку нібито формують із дітей, взагалі не існує. Натомість існує сто п'ятдесят третій об'єднаний батальйон територіальної оборони, який справді формувався у Шосткинському районі, але не зараз, а ще у дві тисячі двадцять першому році. У соцмережах можна знайти фотографії батальйону і побачити, що жодних підлітків серед його бійців немає.
Деякі користувачі російського сегменту соцмереж пишуть, що військовослужбовці Збройних сил України масово вербують до Цахалу. На підтвердження цього в мережі поширюється відеоролик із рекламою на YouTube, в якому українець у формі ізраїльських збройних сил агітує співвітчизників, що мають бойовий досвід, виїжджати з України та йти воювати в ізраїльську армію за втричі більший оклад.
Хлопці, всім привіт! Нещодавно я повернувся з фронту і задумався про свої перспективи. Мені трапилася реклама про вступ до ЦАХАЛ. Їм дуже потрібні фахівці з реальним бойовим досвідом. Саме в Україні таких людей зараз дуже багато. У нас на батьківщині я служив у артилерії сержантом. Тут я став рядовим, але отримую втричі більше. І незабаром закінчиться розгляд заявки на отримання громадянства. ЦАХАЛ – потужна сучасна армія. Тут ви зможете швидко просунутися кар'єрними сходами, і ваша родина обов'язково знайде себе місце в Ізраїлі. Перейдіть за посиланням, зазначеним в описі. Побачимося!
Насправді це відео є підробкою, а інформація про нібито вербування українських військовослужбовців у ЦАХАЛ цілком безпідставною. Почнемо з того, що чоловік на відео не є колишнім військовослужбовцем З С У, ба більше, він не закликає українських військових вступати до ЦАХАЛу. Для створення цього відеофейку пропагандисти використали відеоролик із офіційного TikTok каналу Армії оборони Ізраїлю, в якому один із їхніх військовослужбовців розповідає про те, як можна звернутися до довідкового бюро з питань щодо армії оборони Ізраїлю та служби у ній.
מחפשים מידע לגבי מילואים, נעדרים או עזרה נפשית? הנה כל מה שאתם צריכים לדעת. בעקבות המצב הוקם חמ"ל המתכלל מידע עבור כלל גופי הביטחון על נעדרים וחטופים, חיילים ואזרחים.
Зловмисники наклали поверх оригінального відео свою звукову доріжку, де чоловічий голос українською мовою закликає військовослужбовців З С У йти служити до Цахалу. Однак при ретельному перегляді помітно, що міміка людини на відео не відповідає аудіо в ролику, що також видає підробку. І наостанок, у публікаціях йдеться про те, що цю рекламу часто бачать глядачі YouTube на території України. Втім, на відео, що шириться мережею, можна помітити над надписом YouTube літери Ф Р, які вказують на те, що цей сервіс локалізовано у Франції. Цілком логічно, що якби така реклама справді поширювалася, то вона була б таргетована на користувачів YouTube в Україні. Російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж почали поширювати відеоролик про те, що у храмах Православної церкви України відзначали Геловін. На відео видно церковний хор, що виконує пісню, присвячену цьому дню. В описі до відео сказано, що воно було знято у соборі Святої Трійці у Луцьку.
Однак після перевірки виявилося, що це відео – підробка. По-перше, відео, яке поширює Агітпроп, було зняте не в Луцьку. Скориставшись зворотним пошуком зображень у Google, ми виявили, що ідентичне відео було опубліковано на сторінці у Facebook, що належить церкві Введення до храму Пресвятої Богородиці у Львові ще восьмого жовтня, тобто до Геловіну. Крім того, ця церква належить Українській греко-католицькій церкві, а не Православній церкві України, як стверджує Агітпроп. Те, що це одне й те саме відео, можна визначити, зробивши ідентичний стоп-кадр. На ньому видно і тих самих учасників хору, і однакове положення рук диригента. По-друге, хор виконує зовсім не пісню, присвячену Геловіну. Якщо послухати оригінальне відео, то можна почути, що він виконує церковну пісню «Як гарно у храмі твоїм, Богородице», яка не має ніякого стосунку до Геловіну. По-третє, святкування Геловіну в українських храмах унеможливлює той факт, що Православна церква України публічно виступає проти цього свята. Напередодні Геловіну на офіційній сторінці П Ц У у Фейсбук було опубліковано роз'яснення з цього приводу. Судячи з усього, хтось просто наклав на оригінальне відео аудіо з піснею про Геловін і неправдивим описом, а користувачі соціальних мереж і Агітпроп видали це за правдиву інформацію. Потім цей фейк почали серйозно обговорювати як правдиву новину на прокремлівських ютуб-каналах.
Посмотрим, как в раскольнических, неканонических украинских храмах П Ц У отметили Хэллоуин. Какие-то неполадки у нас.
Разом з цим варто відмітити, що Росія, намагаючись очорнити українську церкву, традиційно не помічає відвертого сатанізму та іконізації демонів у власній державі. Зокрема, саме на території цієї недодержави відкритий і діє єдиний в світі храм війни, де серед іншого є і ікона святого Путіна, який вбиває на території України тисячі людей. Російські медіа та користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що українські шахраї випрошували гроші у родини загиблої громадянки Німеччини і Ізраїлю Шані Лук, яку раніше викрали бойовики ХАМАС. У цих новинах повідомляється, що такого висновку дійшли поліцейські у своєму розслідуванні. Доказом інформації є скриншот новини, опублікованої німецьким виданням дабл ю ді ар.
Дівчина загинула, проте це не завадило українцям збагатитися на горі інших людей. Її сім'ї почали дзвонити від імені членів ХАМАС і вимагати викуп у п'ятсот тисяч євро. У ході розслідування поліція Німеччини з'ясувала, що дзвінки не мають відношення до палестинського руху. Вони надходили з території України. Йдеться у статті.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Виявилося, що німецьке видання, на яке посилаються пропагандисти, не публікувало такого матеріалу. На скріншоті видно, що новина нібито була опублікована тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Скориставшись пошуком інформації по сайту, ми задали параметр пошуку одного ключового слова в новині – «Лоук» – прізвища жертви. Відсортувавши всі новини за датою публікації, можна побачити, що на сайті немає новини, на яку посилається агітпроп. Аналогічний результат пошуку цієї новини дає і Google по сайту дабл ю ді ар за останній тиждень. Жодна зі знайдених новин так само не містила інформації про вимогу викупу від українських шахраїв. Також неможливо знайти й згадок про поліцейське розслідування у хоч якихось авторитетних німецьких чи інших медіа. Російські медіа повідомляють, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден визнав, що, допомагаючи Україні та Ізраїлю, Америка оновлює власний ве пе ка та інвестує в його розвиток. Мовляв, за словами президента США, їхній країні вигідні капіталовкладення у війну, зокрема і в Україні.
Поэтому в пятницу я отправлю в Конгресс США срочный бюджетный запрос для финансирования потребностей национальной безопасности Америки и для поддержки наших важнейших партнеров, включая Израиль и Украину. Это разумная инвестиция на пользу нашей безопасности.
Байден не озвучил сумму, которую намерен запросить у Конгресса и как распределять деньги, но отметил, что часть выделенных средств пойдет на восполнение собственных вооружений Пентагона. Накануне агентство Reuters сообщало, что речь идет о ста миллиардах долларов, из которых шестьдесят миллиардов получит Украина. В российском МИДе прокомментировали обращение Байдена, заявив, цитата, «Войны традиционно представляли для США разумную инвестицию, так как проходили не на американской территории, а чужие издержки их не волновали». Напомню, в Кремле не раз заявляли, что, продолжая военную поддержку Киева, Вашингтон все больше втягивается в конфликт и провоцирует его эскалацию.
Але таке трактування слів Джо Байдена – відверта маніпуляція. дев'ятнадцятого жовтня президент США виступив зі спеціальним зверненням, у якому наголосив на необхідності подальшої підтримки України у боротьбі проти агресії Росії та солідарності США з Ізраїлем. Американський президент дійсно назвав допомогу Україні та Ізраїлю, які зазнали нападу терористів, інвестицією для громадян США. Однак російські ЗМІ вирвали цитату Джо Байдена з контексту, успішно забувши пояснити, чому глава Білого дому вжив саме такий вираз. Байден мав на увазі інвестиції не в убивства українців чи американські ве пе ка, як пишуть російські ЗМІ. Президент говорив про вкладення у безпеку та стабільність демократичного світу.
Американський президент наголосив, що між перемогою України у російській війні та благополуччям американських громадян існує прямий зв'язок. Байден наголосив, що якщо не зупинити диктатора Путіна та йому подібних зараз, то після України й Ізраїлю вони переключаться на інші країни – держави блоку НАТО, куди входять і Сполучені Штати.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади та контролю в Україні, він не обмежуватиметься тільки Україною. Він, Путін, уже погрожував нагадати, цитую, нагадати Польщі, що їхні західні землі були подарунком Росії. Один із його головних радників, колишній президент Росії, назвав Естонію, Латвію та Литву прибалтійськими провінціями Росії. Це всі члени НАТО. Протягом сімдесяти п'яти років НАТО підтримувала мир у Європі та була наріжним каменем американської безпеки. І якщо Путін атакує союзника по НАТО, ми будемо захищати кожен дюйм НАТО, чого вимагав і вимагає договір.
Саме в цьому контексті можливого поширення агресії Путіна на країни НАТО та недопущення прямих зіткнень США з Росією Джо Байден повідомив, що двадцятого жовтня надсилає Конгресу терміновий запит для фінансування потреб національної безпеки Америки для підтримки наших критично важливих партнерів Ізраїлю та України.
Це розумна інвестиція, яка принесе дивіденди американській безпеці протягом поколінь, допоможе нам уберегти американські війська від небезпеки, допоможе нам побудувати безпечніший, мирніший і процвітаючий світ для наших дітей і онуків.
Окрім цього, американський президент відзначив успіхи української армії у боротьбі проти російських окупантів. Байден підкреслив, що Київ, як і раніше, стоїть завдяки відважності українського народу. І Україна вже повернула собі понад п'ятдесят відсотків території, окупованої російськими військами. У зв'язку з цим президент США ще раз наголосив на необхідності підтримки України, оскільки демократія не може дозволити перемогти терористам, таким як Хамас, і тиранам, таким як Путін. Російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.